Сергій Твардовський – колишній офіцер-психолог, який не з чуток знає про особливості комунікації з військовими та ветеранами війни, адже сам служив у гарячих точках. Про те, у чому полягає робота офіцера-психолога на фронті, далі.
Різні були спеціалізації, це дуже складно розривати, тому що це все про поплавлену психіку людей, які знаходяться в такому стресі, які дуже важко зрозуміти тут, на мирній території. Це ПТСР, це контузії, з якими люди поверталися з бойових виходів, і часто стан цих людей був неадекватний, треба було їх виводити і повертати до бойового стану з мотивацією продовжувати службу. Налагоджування нормальних стосунків і в штабі, і в підрозділах, і з громадським сектором. Частину своєї служби я займався, крім роботи офіцера-психолога, цивільно-військовим співробітництвом. Це окрема посада, на яку у нас не було офіцера, і я поєднував дві посади. Це треба було налагоджувати співробітництво з сільським головою, з органами самоврядування на територіях, які нещодавно були окуповані. І конфлікти з місцевим населенням військових, конфлікти місцевого населення з колаборантами, які під час окупації допомагали росіянам. Багато було таких точок напруження. Багато людей потім вже зверталися, і навіть зараз, от я вам скажу, я вже не служу 4 місяці, мені дзвонять, пишуть в сигнал мої побратими і просять поради, кажуть, що от нам тільки з вами можна поговорити. Я кажу, ну, звісно, завжди дзвони, я не служу, але я служу <laughs> якби то за рамками.
Зараз чоловік є керівником Центру реабілітації та соціалізації ветеранів «Ті, хто пройшли крізь вогонь», де займаються підготовкою суспільства до зустрічі ветеранів та підготовкою ветеранів до соціалізації в сучасних умовах.
Влада починає шукати оцей контакт з ветеранами зараз. Це відбувається прямо от зараз, хоча мало би відбуватися вже ну, я думаю, що в 23-му році це вже мало бути як пілотний проєкт відреставровано, відрегульовано, а на 24-й рік і профінансовано, і кадрово насичено, і алгоритмами прописано мало би бути. Поки що цього нема. Тому зараз ми починаємо роботу по пошуку таких комунікацій, як громада буде зустрічати ветеранів. І от ми з побратимами створили наш центр реабілітації та соціалізації ветеранів. Називається він «Ті, хто пройшли крізь вогонь», з завданням саме отакої Підтримки ветеранів, по-перше, юридичної, психологічної. У нас нема медичної, але ми можемо направити, допомогти, сказати, де можна підлікуватися, де є вже по контракту з НСЗУ оплачені державою курси реабілітації, які ветеран може без своїх вкладень отримати від держави, де є санаторії, де є реабілітаційні центри, де є протезування і так далі, так далі. Направити з якимось індивідуальним підходом для людини, допомогти вирішити якісь питання з державою і з армією, бо багато залишається після звільнення ще невирішених питань по документам, по статусам у військовослужбовців, у членів їх сімей.
Ще одним напрямком роботи центру є допомога у взаємодії всередині родини ветерана. Разом з тим варто пам'ятати, що єдиної формули немає. Кожен випадок потрібно розглядати окремо, каже Сергій. Однак чоловік все ж має кілька універсальних порад.
В перші дні, місяць, навіть два, часто не зможе бути якогось налагодження конструктивного такого діалогу. Просто треба бути поруч, заявляти, що я можу тобі допомогти, я можу запропонувати тобі якусь спільну роботу, спільні якісь заняття. Але ну, нав'язуватись, розпитувати про війну, задавати якісь там тригерні питання тут не треба. Перше, я вдячний тобі, що ти там був. Друге, я поруч, я готовий, я готова тобі допомогти, якщо я тобі потрібен. Просто заявити, що я готовий. І головне тут відчувати, що я готовий. Не сказати це формально.
Центр реабілітації та соціалізації розташований за адресою Покровська, 4 і відкритий для всіх, хто комунікує з ветеранами, а також тих, хто нещодавно повернувся з фронту, в будні з 10 до 16 години.